Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Два банани, дві яйці. Що це таке? І що то? Не то. Не можу зрозуміти. Ніц не можу зрозуміти, що це робиться. Хм. Щось мій. Що це, хоче поломитися чи що? Так. Покамість. О, тарілки не взяла. Даємо трошки олії. Ось так. Ложок шість-сім. І вимішуємо. Сметани не вкинула.
А за того Валентина я читав.
Вимішуємо зі сметанкою, щоб було більш-менш однорідне. Ось так.
О. Так, це у мене три яблуці покришених. Ну, я їх пересиплю на тарілку. А сюди я надкину трошки тіста. Таких дві здорових чайних ложки какао. Вимішуємо. О, ось так. О, бачите, як гарно. Легше сметану порозбивати, щоб ніде не було. І сюди ми викинемо наші яблука. Ось це тісто. Ось так. Одне тісто готове. А це друге тісто в нас. Так, ізюм викинула і вівсяна мука. Вимішуємо. Це без цукру.
Ще треба з ложку. Бо маловато. Какао густіше подає. Бо якщо буде те рідше, це густіше, то буде погано, бо воно не так буде, як треба. О, десь так. Ось так. А що далі покажу зараз. Ну, а тепер будемо брати і робити смакоту.
Дальше.
Поки місць одихай.
Ту квасолю де поставити?
На землі тут зараз я її винесу, бо це мені її не треба.
Отакого, да?
Так, так.
Щоб ти не перевернула, бо розкидаєш і скажеш.
Так. Ось так. І ой, пальці вимастила. Це в мене горішки. І другий так само зробимо. Форму я помастила олією. Другий буде без горішків. Поте. Один зроблю з горішками, ось такий вид має. А другий буде без горішків.
Це такі будуть, як кексики, чи як сказати. Ну, ось такі. О. О. Ось так. Дуже багато у форму не накладаю, щоб дуже здорові не були, щоб довго не пекти. Можна було все в одну викласти форму і зробити все в одній. Ось. Ну, я зроблю два. І зараз ще те лопаткою гарно вишкребу тісто, на що має оставатися. О! Ось так. І відправимо в духовку, хай випікаються при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Так, я спекла Ігорові кексики. Ось. Оцей, ну, то я її взяла, розломила, щоб мені влізли ось такий з горішками. А цей без горішків. Ось так з яблучками він виглядає. Ось, ну зараз розріжу того.
А, тато.
І цей ось так виглядає. З горішками, з ізюмом.
Тато. То таке вибиває N F C. Я стану кепку.
М-м-м.
Коротше, щоб заходити і з'єднуватися з іншими пристроями.
Смачно, дівчата, чесно. І без
Тобто двері
цукру, без нічого. Це я для Ігора спекла. Зараз я його положу на тарілочку. І буде Ігор мати смаколики.
Піде на день.
Ай, смачно. З яблучком.
От, воно
А.
я його виключила, я потім я далі
Можна було більший і вищий положити. Ну, мені більше подобається, коли вони тонші. Вони мені смачніші, я не знаю. А хто хоче, можете робити грубший. <laughs>
Все, лягаю.
Ось таке то. Так що, хто буде готував, всім смачного. Вони не, не чорні.
Що ти там
Це просто шоколадне тісто.
Шукала я тобі не так О, я придумав, я ж не бачив.
Бачите як? Ось так. О!
Тут нема.
Процентів
Всім вам самого всього найкращого, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, па-па.